Сьогодні ми поговоримо про вирішення деяких дуже неприємних проблем. Перша – прищі. При друці, звісно. Трапилась в мене якось от така біда. Друкувала собі нормально деякий час, а потім раптом стала друкувати ось так. Ні про яку якість мова вже йти не може. А друкувати так стала будь-яку модель. Хоча з тих самих файлів довгий час друкувала все нормально. Тож справа не в самих файлах G-код, а в чомусь іншому. Звісно, що перше, що я зробив, перезавантажив принтер. Вийняв і вставив заново флешку, перевірив нагрів двигунів, бо вже став грішити на пропуски рухів, бо виглядало це досить дивно. Але все це не мало жодних позитивних результатів, поки я не під'єднав принтер до комп'ютера і не почав ідеальний друк з кури напряму. І тут до мене дійшло, справа не в самій флешці, а в її швидкості. Чомусь вона стала замала, і принтер не встигає зчитувати з флешки команди вчасно. Китай є Китай. Комплектна сі ді-флешка на вісім гіг протрималася приблизно три місяці, і з нею щось трапилось. Скоріш за все, це найдешевша, якщо навіть не з отбраковки, флеш-пам'ять. Перевірити це досить просто. Відкопав в себе стару карту пам'яті на два гіга, десь десять-п'ятнадцять років тому купляв, дуже повільно. І? Так, результат такий самий. З повільної флешки друкує так само погано. Отже, візьмемо вже нову флешку, ну десь рік-два тому купляв, і результат очевидний. Висновок: комплектна флешка – лайно. Змінимо її на нормальну і не знаємо таких проблем. А ось інша проблема – це проблема світла. Так, частково я її вирішив одразу. Модернізував принтер і встановивши потужну батарею, якої вистачає до десяти годин друку, але це вирішило проблему лише частково. Тож для вирішення цієї проблеми раз і назавжди запрошую на мій стрім о десятій годині сімнадцятого серпня, де в режимі онлайну ми зможемо поспілкуватися, споглядати на друк, безпосередньо впливати на сам друк будь-яким донатом і таке інше. Стрім пройде в форматі двадцять чотири на сім, тобто на протязі двохсот п'ятдесяти годин кожен зможе завітати і особисто привітати мене, наших військових і передати палке привітання окупантам. Більше подробиць в наступних відео.
Тепер, що стосовно донатів. Як я вже неодноразово казав, ДрукАрмія – організація волонтерська. Ми тут виготовляємо різноманітні смаколики для наших військових за свій власний кошт і кошти тих, хто нас підтримує. Тож кожен донат від ста гривень обов'язково поїде на смаколику. Тож вказуйте від кого, кому або напрямок руху. Коментарі до кожного донату. Зустрінемось! Все буде Україна!
Особи, зазначені в частині першій пунктах першого, п'ятого, частини третьої, частини п'ятої, шостої, мають на час дії відстрочки право безперешкодного виїзду за кордон. Вони пропонують безперешкодний виїзд за кордон за умови пред'явлення документу про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації. Зазначене право на час здійснення їх повноважень поширюється на народних депутатів України, депутатів Верховної Ради Автономної Республіки, Республіки Крим та депутатів місцевих рад за умови пред'явлення ними службового посвідчення. То есть, что в реальности предлагает Петр Алексеевич Порошенко? Где? Петр Алексеевич Порошенко <laughs> вместе со своей фракцией «Европейская солидарность» предлагают открыть границы. <laughs> Но не всем. Ну, не в смысле крепостным. Не в смысле. Речь не идет о тех, кто э, от безденежья и нищеты планирует и пытается совершить побег из Украины на волю, поехать на работу в Чехию. Не тем, кто пытается поехать на работу в Германию, не для того, чтобы прекратить унизительные попытки побега в говновозках из Украины через э, Одесскую область. Нет. Они предлагают выезжать свободно за границу чиновникам, народным депутатам, судьям, панов, дворян, понимаете? Вот же мрази какие двуличные, вот же суки. Ну ты ж давал присягу виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників. Всех. О народе надо подумать, о народе. Ну да, ну душ бы по двести бы каждому, душ не помешало бы. Это же крепостное право. Это же означает, что кастовое разделение общества на дворян, на шляхтичей, как угодно, как хотите, шляхта, пусть это будет шляхта. И обыкновенных простолюбителей, простолюдинов, у которых никаких прав нет. А речь идет, на секундочку, про конституционное право на выезд.
Паны, вы там охуели вообще в края, что ли? Вы, да люди же просто десятки миллионов граждан, обычных людей от вас ждут решений для устранения нарушений конституционных прав людей. Что ж вы делаете, ёб вашу мать? тридцать третья стаття Конституції. Е, написано: кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання і право вільно залишати територію України. Это конституционное право, оно уже есть. Его уже давным-давно приняли без вас еще, когда вы еще в школу ходили. Вот еще депутаты приняли эту э, конституцию. Нравится, не нравится, выполняйте.